Доброго дня! Сьогодні 21 жовтня 2022 року. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі. Блоки працюють без зауважень. Радіаційний та екологічний стан як на площадці у нас, так і в контрольованій зоні в нормі без зауважень. Хочу також сказати, що вчора відбулося відкриття ядерної школи Рівненської атомної станції для учнів старших класів. Ця школа, ядерна школа, набуває все більшої популярності, і я бажаю учасникам успіхів. Ще є одна тема, про яку хотілося б поговорити. Тема економії електроенергії. У зв'язку з діями, військовими діями ворога, Україна потребує декілька днів на відновлення генерації, яка була пошкоджена. Тому в усіх областях вводиться економія електроенергії, також і в нашій Рівненській області. Рівненська атомна станція як вчора, так і сьогодні має економити електроенергію, яку квоту, яку довели до нас економії, біля 2700 кВт годин в середньому. Тому ми обмежуємо електроенергією об'єкти, які знаходяться в нашому місті, які заживлені від Рівнеобленерго. Це такі об'єкти, як транспортний цех, спорткомплекс, будинок культури, наш навчально-тренувальний центр. Також я звертаюся до всіх, як робітників, так і жителів міста, економити електроенергію. Наше завдання забезпечити цю економію для того, щоб не було віялових відключень, не було якихось негараздів, і дати змогу робітникам, які відновлюють нашу енергосистему, закінчити цю роботу. Я думаю, що ще один день-два ця робота буде успішно виконана і буде все гаразд. Все буде Україна.